Тягнибока. Всечесніші отці, брати і сестри українці, шановна громадо, рівно дев'яносто три роки тому, саме тут, на цьому майдані, на центральному майдані нашої держави, на Софіївській площі, зібралися представники різних частин розділеної тоді України і, зачитавши акт злуки українських земель, створили велику, могутню українську державу. Символічно, що нині представники різних політичних сил також зібралися на цьому майдані заради того, щоб задекларувати свою спільну позицію, свою єдність в боротьбі з антинародним, антиукраїнським бандитським режимом Януковича, намалювати план подальших дій і не просто перемогти на виборах, але й зробити все, щоб порятунок української держави був якнайшвидше. Українофобський режим Януковича використовує сьогодні всі методи знищення українців. Вони використовують політичні репресії, вони використовують соціальне гноблення, духовне мародерство. Україноненависництво фактично стало ідеологією української держави. Їхні міністри, їхні чиновники, їхня влада топчеться по всьому українському, знищують соціальні пріоритети, принижують нас, українців. Найцікавіше, вони навіть не хочуть офіційно визнавати нашого свята, свята української соборності. Тому, яке товариство перед нами стоїть першочергове завдання? Першочергове завдання – домовитися і визначити, як ми маємо здобути перемогу. Здобути перемогу так, щоб цей бандитський режим пішов назавжди з України. Але має бути друге і найважніше, що ми будемо робити з тією перемогою? Які мають бути кроки вже потім, в наступному парламенті, які мають бути ухвалені першочергові завдання. Отже, щодо тактичних кроків, які маємо нині намалювати. В першу чергу це є координація наших дій, не тільки тут в центрі, але й на місцях. Наші депутатські фракції мають спільно діяти, боротися проти режиму Януковича на місцях. Ніяких спільних голосувань з партією регіонів, ніяких коаліцій з ними, ніяких домовленостей з ними, ніякого входження до їхньої влади.
Друге, ми маємо домовитися про режим взаємонепоборювання, про що сьогодні вже й підписана декларація. Ми маємо домовитися про спільні дії наших спостерігачів, членів дільничних комісій, наших юристів, які будуть відстоювати результати виборів в судах. Але дуже важливо, товариство, ми маємо спільно разом розуміти, що робитимемо у випадку фальсифікацій. А те, що масові будуть фальсифікації, ні в кого немає сумніву. Що робитимемо ми, коли влада Януковича захоче використати силовий сценарій проти обурених українців у випадку фальсифікацій? Але перемога наша є неминучою. Я вірю і впевнений, що український парламент буде інший, він буде національний, він буде патріотичний. Тому «Свобода», як і інші політичні сили, сьогодні в межах Комітету опору диктатурі напрацьовують першочергові закони, які мають бути ухвалені в наступному парламенті. В першу чергу це має бути закон про імпічмент президента. Хто сказав, що ми маємо чекати до дві тисячі п'ятнадцятого року? Хто сказав, що ту банду не можна відправити у відставку вже зараз? Імпічмент президента, відставка уряду Азарова і Тігіпка. Друге, це є закон про стратегічне підприємство, про повернення їх у державну власність, які були незаконно приватизовані, і про заборону їх приватизації. Третє, це є закон про заборону торгівлі українською сільськогосподарською землею, яку вони мають намір вже роздерибанити. Це є новий податковий кодекс, великий бізнес, великі податки, малий бізнес, малі податки, податок на розкіш. Це є звільнення від оподаткування на україномовну продукцію. Це закон про захист української мови, в якому однозначно має бути вказано, що держслужбовці і кандидати на виборні посади мають здавати іспит з української мови. Скільки можна терпіти знущання отого Азарова і інших, які не просто поплюжать нашу мову, але які, та як спотворюють мову, так і знищують і споплюжують українську економіку. Це мають бути закони, які мають бути соборними для всієї української держави. Товариство, для нас надзвичайно важливо так само нести персональну відповідальність кожної політичної партії перед громадою за так званих ймовірних тушок і зрадників. Ми маємо добитися того, щоб ні одного такого негідника ви не побачили в списках політичних сил, ви не побачили в списках мажоритарників. Це мають бути люди патріотичні, принципові, люди, які користуються авторитетом, люди, які не здатні будуть зрадити української національної ідеї.
Я би хотів сказати, що в наших діях, спільних наших діях, є вже майбутня велика перемога. Цього потребує Україна, цього потребує наша історія і дух наших попередників, які прагнули, споконвічно хотіли Україну єдиною, цілісною і могутньою, повинен бути зреалізованим. Ну і на завершення, як український націоналіст, хотів би сказати словами великого ідеолога українського націоналізму, поборника соціального і національного визволення Ярослава Стецька, якому нещодавно виповнилося сто років. За Україну вільну! За Україну соборну! За Україну без холопа і без пана! Слава українській соборності! Слава Україні!
До слова запрошується.
Прислуга.